Природа нібито збожеволіла. Все, що відбувається за останні 50 років на землі, можна узагальнити одним словом – самознищення. Діяльність людства може призвести до фатального кінця, якщо нічого не зміниться. Клімат змінюється, час діяти. Саме під таким гаслом триває в Україні інформаційна акція неурядових екологічних організацій за підтримки Британської ради в Україні та Шведської коаліції з кислотних дощів. 9 жовтня активісти робочої групи знайомили марганчан з 10 кроками на захист клімату, давали практичні поради мешканцям, журналістам та представникам міської влади.
Ну, справа в тому, що зміна клімату – це хоча й глобальна проблема, вона проявляється конкретними негативними наслідками на місцях. Це і збільшення кількості стихійних лих, це і аномальні природні явища, які загрожують врожайності, які загрожують взагалі розвитку сільського господарства, бо якщо це або засуха, або повінь, вони знищують врожайність. Це і проблеми поширення шкідників інфекційних захворювань, це і затоплення прибережних територій. Тобто це конкретні проблеми, які також вже відчуває Україна, і дуже небезпечні наслідки стоять у майбутнє. Справа в тому, що зміни клімату можна ще попередити, але для цього потрібна дії кожної людини, потрібні дії як державних органів влади, так і місцевих органів влади і всіх підприємств. Тобто потрібно знижувати викиди парникових газів, щоб передбачити негативні проблеми. І робоча група громадських організацій, це 10 організацій з різних регіонів, стали ініціатором проведення інформаційного туру містами України, працювати з населенням про те, що кожна людина може робити для зниження викидів парникових газів і вирішення проблеми зміни клімату, і організація круглих столів з місцевою владою про те, як місцева влада може сприяти покращенню екологічних ситуацій в місцях, та розказати про механізми Кіотського протоколу як для проєктів модернізації і комунальних, і приватних, і державних підприємств залучати кошти за рахунок механізму Кіотського протоколу.
Робоча група працювала над цим проектом майже рік і розробила 10 конкретних кроків на захист природи для кожного окремого громадянина і 10 кроків для урядовців. Це перші кроки на захист клімату і зменшення енерговитрат.
Ми привезли тематичні інформаційні матеріали, де саме і написано ці 10 кроків, про які кожен повинен зробити кожен громадянин. Якщо говорити про ці кроки конкретно, то це, наприклад, купувати енергозберігаючі прилади, наприклад, сортувати сміття по можливості, бо ви знаєте, що в нашій країні роздільного збору сміття практично не існує. Це, як я казала, економити енергію, це будувати будинки чи робити ремонти, використовуючи енергозберігаючі матеріали. Це економити енергію в побуті, наприклад, купувати енергозберігаючі лампи, які зараз є і вітчизняно, на ринку є і вітчизняного виробництва, і західного. Тобто це дуже прості конкретні Кроки, які може зробити кожна людина. Наразі, крім пересічних людей, держава, місцеві влади так само повинні робити певні заходи для того, щоб зменшувати викиди парникових газів, щоб впроваджувати енергозберігаючі технології.
Активісти громадської екологічної організації «Голос природи» разом з Марганецькою міською організацією «Зелений світ» провели круглий стіл з представниками Марганецької міської влади на тему «Зміна клімату на місцевому рівні, загрози розвитку та необхідні дії місцевої влади».
Да, на превеликий жаль, до сих пір до проблеми зміни клімату, взагалі екологічних проблем відносяться більшість мешканців, і в тому числі керівників, і керівництво нашого міста, скажімо так, ну, пасивно так, з прохолодцею. Наша організація, міська організація «Зелений світ» взяла на себе зобов'язання, так сказати, перед робочою групою провести такий велотур у нас під цим гаслом «Час діяти», клімат змінюється, час діяти. І, на жаль, невелика, планувалось нам багато учасників, але, незважаючи на рекламу, люди мало появилось. Нас всього 20 чоловік, але ми провели час з задоволенням. Ми проїхали багатьма вулицями міста, ми поїхали на курган, козацький курган Буцько-Томаковської Січі, поговорили, ми зустрічалися з людьми, ми людям роз'яснили про зміни клімату, що клімат змінюється в більшій мірі саме із-за людської діяльності.
Поки що наш тур почався, і так швидко, <laughs> тільки за наш приїзд, одна технологія змінитися на іншу не може. Але наш тур не закінчується, скажімо, останнім містом туру. Ми плануємо далі співпрацювати з місцевою владою і вже будемо проводити, більш такі детальні інформаційні круглі столи, де вже будуть приїжджати до влади, скажімо, ті люди, які впроваджують ті технології. Тому що Україна ратифікувала Кіотський протокол, міжнародний документ, і має фінансові, економічні можливості впроваджувати нові технології на підприємствах. Тобто, коли нам місцевій владі кажуть, що на це немає грошей, щоб встановити енергозберігаючий насос на водоканалі, то це чи вони погано проінформовані, чи вони говорять неправду, тому що зараз існує можливість отримувати фінансування на такі проекти.
Активісти екологічних організацій впевнені, що зможуть довести суть проблеми майже до кожного. І проблему почнуть вирішувати і в Україні, як і в більшості цивілізованих країн світа. Але все ж таки вагому частину негативного впливу діяльності людства прийдеться вирішувати і ліквідувати нашим дітям, і навіть онукам.
Для того, щоб нашим дітям залишити планету такою, якою вона є зараз, то потрібно діяти вже зараз. І потрібно разом на рівні держав, на рівні всесвітньому вирішувати екологічну цю проблему, щоб залишити наступним поколінням нормальну середу існування.